Вітаю! Вітаю і чекаю на кожного з вас. Отож, беріть до рук ваші білети, сідайте зручніше і живіть яскравіше. Хоча куди вже яскравіше. В прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». І це означає, що ми на один тиждень ближче, ближче до весни і за крок до мільйона. Уявляєте, у ці скрутні, складні часи ви або ваші кохані можуть стати мільйонерами. Я сказав кохані, тому що точно знаю, що чотирнадцятого лютого багато хто з вас отримав саме ось такі от, такі от валентинки. У мене ідея. Напишіть нам про це. Скільки тут закоханих, хто кого цілував, хто кому дарував. Ну, звичайно, ми не будемо розпитувати про стріли Амура. Хоча, якщо вам є що сказати, не стримуйте себе. Адже ваші сердечки зігрівають і наші чати. Отож, лайк, підписка, дзвіночок – усе, що підтверджує вашу любов до улюбленої лотереї «Лото-Забава». Е, ну, знаєте, я буду не я, якщо не скажу, що м, ось така от Валентинка, чи ось така от Валентинка – це прояв романтики, а можливо і здійснення мрій. Отож, я бажаю вам, щоб сьогоднішній ефір був для вас початком нового, насиченого, романтичного, фінансового життя. Ви готові? Тоді удачі! Ну що ж, підіб'ємо підсумки. До весни залишилося два тиражі, а до виграшів буквально декілька хвилин. Сьогодні на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть один мільйон гривень.
Лото Забава.
Уявляєте, один мільйон гривень. Чому вам не зірвати цей джекпот прямо сьогодні? Так хочеться хороших, хороших новин. Отож, відкривайте своє серце, а ми відкриваємо розіграш тисяча триста дев'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри, за дотриманням усіх правил стежить наша чарівна тиражна комісія. Ну, а у нас на старті перший лототрон. І це означає, що у нас на старті перший розіграш, і це розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «ЛотоЗабава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Більше парочок, більше шансів. Головний виграш триста тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути ось цей от лототрон, який видасть, сподіваємося, дуже щасливі кульки зі щасливими номерами, і ви виграєте триста тисяч гривень. І перша кулька – це кулька під номером тридцять один. Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером сорок чотири.
Колька під номером шістдесят. Дорогі друзі, не забуваємо про тих, хто боронить наше з вами життя на фронті. Допомагаємо нашим героям, донатимо на Збройні Сили України. Колька під номером тридцять три. Колька під номером сорок п'ять. І ще одна остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером п'ятдесят. Я вітаю, ми вітаємо всіх переможців, всім, кому пощастило у розіграші "Парочка". І о! Є! Є головний переможець, а це означає, що спрацювали ваші валентинки. Хтось комусь подарував ось таку от валентинку у вигляді білета "ЛотоЗабава". І ось, будь ласка, результат. Сьогодні у нас є головний переможець. Ця романтична історія сталася в Житомирській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль три п'ять дев'ять сім чотири. Вітаємо! Вітаємо головного переможця розіграшу "Парочка". Щойно він виграв триста тисяч гривень. Браво! Ну що ж, дорогі друзі, щойно ми розіграли, хтось із вас виграв, можу вже сказати, звідки, з Житомирської області, або людина проїздила через Житомирську область і там купила цей щасливий білет. Значить, головний переможець виграв триста тисяч гривень. триста тисяч гривень, а наступної неділі на вас знову чекатимуть у розіграші "Парочка" триста тисяч гривень. Ну що ж, дорогі друзі, як настрій? Е, будете і далі загадувати бажання, чи, можливо, спочатку зіграєте в гру, яка так і називається «Три бажання». Ця новинка електронних миттєвих лотерей здатна запалити магію арабські ночі, а? Як інтригуюче я сказав. Що цікаво, ось тут ви можете виграти навіть цілий один мільйон гривень. Більше того, в одному квитку одразу три розіграші, одразу три шанси на виграш. Так що обов'язково, обов'язково спробуйте.
Лотерея називається «Три бажання», де на вас чекає один мільйон гривень. Сподіваюся, ви знаєте, де купувати лотереї Ем Ес Ел. Якщо знаєте, купуйте. І не забувайте ще й купувати квитки благодійної лотереї «Дар». У цій лотереї ви можете знищити ворожого танка, літака, руського корабля і навіть Путіна. І за це отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень. А головне, купуючи квитки благодійної лотереї «Дар», ми з вами допомагаємо тим, хто нищить ворога на фронті. Так, ну а зараз традиційно ми хочемо привітати головного переможця минулого тиражу. Ним став пан Володимир з Кривого Рогу. До речі, цікава інформація, що саме ім'я Володимир найчастіше зустрічається серед переможців ЛотоЗабава минулого року. Тож ми вітаємо всіх Володимирів в Україні і особливо Володимира з Кривого Рогу, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Дорогі друзі, е- якщо вам на День Святого Валентина подарували ось такі от валентинки, значить вас люблять і хочуть, щоб ви виграли один мільйон гривень. Чому цьому і не статися? Причому статися прямо зараз. Велика гра. Так, отож, велика, велика гра тисяча триста дев'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон. Колька під номером шість. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером тридцять сім. Колька під номером шістдесят. Колька під номером два.
Кулька під номером, під номером, під номером сімнадцять. Кулька під номером сімнадцять. Вона так проскочила, ця кулька, але ми дуже добре бачили. І я бачив, і тиражна комісія. Кулька під номером сімнадцять була. Наступна кулька. Кулька під номером тридцять один. Кулька під номером десять. Кулька під номером двадцять п'ять. Наступна, з нетерпінням чекаємо. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Кулька під номером шістдесят п'ять. Кулька під номером п'ятдесят. Переможець великої гри минулого тиражу купив щасливий білет у Криворізькому лотомаркеті на вулиці, запам'ятовуйте, Івана Авраменка, номер двадцять один. Ну що, можете і ви спробувати. Можливо, і вам пощастить. Кулька під номером сорок шість. До речі, ми отримали лист від Любов Кудрі. Кулька під номером п'ятдесят два. Любов Кудря із міста Кобеляки написала нам ось так. Кулька під номером сорок. Я вірю, що успіх лотереї залежить від щасливого місця та часу покупки. Пише Любов Кудря. Кулька під номером двадцять дев'ять. Для мене це магазин у центрі Полтави. Але тепер я купую білети лише у рідних Кобеляках. Я також вірю в щасливий час. Кулька під номером дев'ять. В щасливий час вірить пані Любов, тому, пише вона, купую білети до обіду і бажаю. Кулька під номером п'ять. Е, повторюю, так пише пані Любов Кудря. Я також вірю в щасливий час, тому купую білети до обіду і бажано у щасливі числа. Наприклад, у день народження дітей. І, звісно, я молюся, щоб удача була на моєму боці. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває, а я продовжую читати лист від Любов Кудрі.
Важливо робити добро, не бажати зла, не заздрити, бути щирою, відкритою та доброзичливою. Вірю у свій виграш. Кулька під номером тридцять два. Велика гра триває. Ми дякуємо пані Любові Кудрі з міста Кобеляки за ці такі щирі листи, щирі коментарі і щирі побажання на адресу ЛотоЗабава і на адресу усіх учасників розіграшів. Кулька під номером двадцять чотири. Велика гра триває. Дорогі друзі, білети ЛотоЗабава, квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на сайті М С Л. Він саме такий ем ес ел крапка київ крапка ю а. Кулька під номером сімдесят два. Велика гра триває. Білети ЛотоЗабава, квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати також на точках продажу лотерей М С Л, а також на автозаправках. Це такі автозаправки, як ВОК, ОККО, кулька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. І Укрнафта. Також, також магазини, де ви зможете придбати ці квитки і білети. Це такі магазини. Зараз скажу. Кулька під номером вісім. Велика гра триває. Отже, це такі магазини, як магазин «Наш край», магазин «Коло» і магазин сім двадцять три. Ну і не забувайте, не забувайте купувати квитки благодійної лотереї «Дар», адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу Зе Ес У. Кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером тридцять вісім. Велика гра триває. Велика гра триває. Отож, у великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень і на вас чекають один мільйон гривень. Кулька під номером двадцять два. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. В Україні розіграш закінчено. Дорогі друзі, у нас є головний переможець, інакше й бути не може. У нас завжди є головний переможець, інакше у нас не закінчиться гра. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Чернівецькій області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один п'ять два два вісім. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Ну, я одразу скажу, одразу заспокою усіх шанувальників ЛотоЗабава. Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, і він не змінився. І це буде один мільйон гривень.
Лото Забава.
Отож, дорогі друзі, я вітаю всіх учасників сьогоднішнього розіграшу. Усім бажаю удачі щодня, а в ЛотоЗабава щонеділі. Не забувайте допомагати тим, хто зараз на фронті. І ви знаєте, що робити. Квитки благодійної лотереї «Дар». До речі, сьогодні, сьогодні в Україні День єднання. А ми дуже добре з вами знаємо, що в єдності наша сила. Разом до перемоги. Ну і, звичайно, підтримка і добре слово. Вони потрібні всім і кожному. Тому чекаємо від вас на коментарі, чекаємо на Інстаграм, у Фейсбуку, в Ютубі. Ну і побачимося обов'язково. Обов'язково з вами побачимося рівно за тиждень на телеканалі Апостроф ТВ. Бережіть себе, бережіть один одного. І віримо, віримо в нашу перемогу. Щасти вам! До зустрічі!
Лото Забава.